Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як в такому сервісі, як Gamma, можна створити презентацію. Можна написати промпт, можна вставити текст із документа якогось, або ж завантажити сам документ сюди і згенерувати презентацію. В мене вже є такий текстовий документ, це один із уроків в 6 класі. Тема величини, команда присвоювання. Я його зараз завантажу і потім вивантажу в наш сервіс. Обираємо, що саме ми хочемо згенерувати: презентацію, веб-сторінку або ж документ. Залишаємо презентацію. Дивимось все, як у нас було. Обираємо дизайн. І ось бачимо результат. Наш титульний слайд. І пішли слайди далі. І далі можна завантажити або ж програти презентацію. Так що ось такий сервіс, користуйтеся.